Отож, давайте познайомимось.
Олексій Тичко, поет з міста Городище Черкаської області, автор поетичної збірки «Міжсезоння», вірші друкуються в численних колективних збірках, ініціатор створення сайту «Натхнення». Олексію, будь ласка, ми запрошуємо вас на сцену.
Не змогла сьогодні, на жаль, приїхати Катерина Матвієва під псевдонімом Катруся Матвійко через хворобу, але душею вона тут із нами.
Віктор Кучерук, місто Вишгород Київської області. Будь ласка, Вікторе. Вірші друкуються в колективних збірниках та періодичних виданнях. Будь ласка, на сцену, Віктор.
Лариса Омельченко, селище Підгороднє Дніпропетровської області, авторка поетичної збірки «Стосунки», співавторка кількох колективних збірок.
Ярослав Чорногуз. Ярослав десь розспівується, але ми чекаємо, що він зараз підійде. Місто Київ, автор 4 поетичних збірок «У всесвіті серця», «Симфонія кохання», «Березнева ностальгія», «Тиха ніч над хатою моєю» у співавторстві з батьком Олегом Чорногузом та історичного нарису «Кобзарська Січ». Артист Національної капели бандуристів імені Георгія Майбороди.
Таїсія Цибульська, місто Кременчук. Пише для дітей, друкується в колективних збірках, є активною учасницею відеопроекту «З любов'ю до дітей».
Пародист Іван Гентош, місто Львів. Автор двох збірок пародій «Перли поперли», «Чавунні канделябри». Чекає презентація третя збірка.
Поет і композитор Анатолій Черняхівський, місто Вишгород Київської області, автор поетичних збірок «Сузір'я слів, думок і почуттів» та трьох випусків. Нагадую, що все сказане вами.
Давайте дружніми оплесками Ще раз привітаємо наших дорогих літераторів.
Невже ви відчуваєте між рим мінору чи мажору ноти в творі? Буваю я веселим і сумним, умію бути ніжним і суворим. Здаюся друзям надто говірким, а недругам на нелюдима схожим. Я можу всім здаватися будь-ким, байдужим уявитися не можу.
Зараз вірш про кохання. Заміж у село. Самотнє дозвілля, в чеканні завмерла душа, розлого й привітно намріяні мешкають сни. Запрошена в гості, в далеке село поспіша, можлива любове у зрілі літа дожени. Вона обіцяла й чекає на неї вдівець, з самотності міста можливості вирватись є. Веде до асфальту, до вокзалу, мов батько дочку під вінець, асфальт урочистий у смокінгу від кутюр'є. Веселка світилка окреслила щастя рубіж, ще тільки за 40, а це ж обнадійливий вік. Валіза вмістила бажання зустрітись скоріш, цим прагненням вторить в далекім селі чоловік. І ще не розтрачені щедрі запаси тепла, вже донька заміжня, а скоро одружиться й син. Селянської вдачі оця городянка була, і стримано ніжний заждався її селянин. Цю зустріч покрила липнева завіса дощу, лаштунки в театрі, що зіткані із таємниць. Незаймано стигне вдівцева тарілка борщу, гуляють до ранку пампушки поміж зоряниць.
Не піддавайся журбі, це ж не хвилина остання. Я подарую тобі квіти весняні Кохання, я подарую тобі квіти весняні кохання. Пісня цих квітів проста, в серці відлунює лунко, та пелюстки, як уста, хочуть жагучих цілунків, та пелюстки, як вуста, хочуть цілунків, тож хай закрутить він нас із вечора і до рання квітів чарівний цей вальс, вальс пелюстковий кохання, квітів чарівний цей вальс, вальс пелюстковий, квіти розкішні, як ти, ніжністю так осіяні, казка у них теплоти, квіти кохання не в'януть, казка у них теплоти, квіти кохання не в'януть, оди дивовижна їх суть, я ж бо розкрить її мушу. Квіти кохання цвітуть вічністю в люблячих душах, квіти кохання цвітуть вічністю в душах, тож хай закрутить він нас із вечора і до рання квітів чарівний цей вальс, вальс пелюстковий кохання, квітів чарівний цей вальс, вальс пелюстковий.
До Дня сміху. Програмний вірш пародиста. Заримую втіху й стріху, ой, багато буде сміху, олігарха й голодранця, ще сусідку і коханця, мерседеса і карету для динаміки сюжету, про Гаваї годі-годі, загоряти на городі, ще про душу, рідну хату, щиру вдячність депутату, про пегасів, музу, каву, дуже добре ще б про славу, ще про перса, вії, ноги, пасувало б ще про роги, не в сусіда, а у лося, прошу, пробуйте, вдалося, зміксував кохання й лози, аж перчить, на очі сльози, то не страва вийшла, мрія, назва сміхотерапія.
Співається "Справ багато у кота". Оля Цибульська.
Зовсім це не сміхота, справ багато у кота. Потягнутись на світанку, покачатися на ганку, повилизувати спинку, подрімати ще годинку.
Подрімати ще годинку.
Потім смачно попоїсти, потім позручніше сісти, потягнутись солоденько і поспати ще гарненько. Зовсім це не сміхота, справ багато у кота.
Дякуємо, Олечко, дякую.
Позаду них страшна безодня ями, попереду несамовита лють. Маленький хлопчик прикипів до мами. Нас не уб'ють, матусю, не уб'ють. Не бійся, синку, пригорнись до неньки. На тебе зійде Божа благодать. Тебе не вб'ють, бо ти ж іще маленький, а діток навіть звірі не їдять. Від залпу листя аж затріпотіло, птахи сполохано рвонулися увись. Синочка мати затулила тілом. Убили всіх, а він живим лишився. Та знов смерть дивиться крізь дула автоматів. Чому ж така незрозуміла злість? І він на пальчиках показує солдатам. Мені 6 рочків, всього тільки 6. Мій хлопчику, надіявсь ти на диво, ти вірив у всесильність доброти. Дощ моросив над містом сиротливо, то плакав світ, то світ просив, прости.
Це весна розбудила і душу, і тіло. Змерзлі мрії нарешті торкнулись висот. Срібло снігу зійшло, його тло посивіле, розчинилось в теплі, як і холод невзгод. Зацвітає бузок біля двору під тином, в перших маточках ніжний ранковий туман заблукав, зачарований кольором синім. З ним блукаю і я, знов без тебе, і сам. Намалює туман в світлих контурах мрії нечіткі твої риси в ранковій млі. Не віддам добровільно, туман не розвію, бо останнє, що є, І мрії мої.
Хочу подякувати Тамарі за це чудове свято, подякувати всім організаторам, всім, хто причетний, всім, хто прийшов сюди, бо якщо ви тут, значить, романтика не померла, вона жива і вона буде жити. Всіх зі святом сьогоднішнім, з такою гарною подією. Тамаро, дякую.
Шановні друзі, любі організатори, ми раді побувати на вашій землі. І ось оці квіти, які ми тримаємо, ми хочемо, щоб вони хоч краплиночку радості принесли вам, як символ вдячності за ваше добро, за вашу ласку. І хай цей вогник ніколи не гасне у ваших серцях. Щиро дякуємо. До наступних зустрічей.
Я хочу потримати краплиночку цієї ніжності, цього щастя, яке сьогодні було в цьому залі. Я хочу вам сказати, цінуйте, любіть таких людей, як Тамара Марківна, тому що без таких людей такого свята не відбулося б. Хай би ми писали скільки хотіли, але ні. Дякуємо, Тамара.
Так, я сьогодні був просто щасливий. І ще один момент. Мені як співаку страшенно приємно, що Кременчук, забув сказати, батьківщина мого педагога, народного артиста України, соліста Національної заслуженої капели бандуристів в минулому, зараз викладача Національного педагогічного університету імені Драгоманова Петра Довбні. Ось. А я був як поет, як виконавець просто щасливий сьогодні. Тамарочко, нема слів, така тепла, така прекрасна, така неповторна зустріч. Хай вам вернеться сторицею те, що ви започаткували, і хай це перейде, не знаю, на столичний <laughs> рівень, щоб це було з такою любов'ю і щирістю у нас в Києві проведено коли-небудь. То мені здається, що у вас треба цьому повчитися теж.
Дякую.
Я дякую всім, а в першу чергу дякую організаторам Тамарі Марковні і всім тим, хто допоміг їй в організації цього дійства. Сьогодні було дійсно свято. Свято поезії, свято людей, небайдужих до творчості.
Дякую.
І, користуючись нагодою, хочу побажати всім натхнення, успіхів у всіх ваших справах. Всього найкращого.
Дякую.
Ну, не буду я завжди багатослівний, а хочу сказати, хай доля дарує нам радість таких зустрічей якомога частіше.
Ви знаєте, мене завжди на таких дійствах дуже тішить це, що виступають дуже активно діти. Молода наша генерація, молоде покоління. Ну, просто дуже приємно дивитися на ці танці, дуже приємно дивитися, як вони декламують, таланти є. Це вселяє надію і віру в те, що ми є і ми будемо. Дякую організаторам.
Дякую. А зараз пісня лунає.